Такі карточки, по яких треба повторювати.
Так.
І такі фігурки в нас є. Ще в нас є такий помічник. Ось тут. Такий. Ох, такий помічник. Такий. Складаємо. Дуже класно вчити кольори.
Ні.
Такі у нас.
Ні.
Має бути синє коло. Шукай синє коло.
То.
Так. Це добре. Дальше червоний шестикутник.
Той.
Правильно.
Тут.
Тут. Дальше зелений квадрат.
Той.
Правильно.
Тут.
Молодець.
Синій. Синій.
Жовтий квадрат. Жовтий квадрат.
Той.
Правильно. І такий відбиточок. Раз, раз. Порівнюємо картинку і відбиточок. Красота. А давай щось побудуємо. Тут можна щось навіть побудувати. Ставиш квадрат. Бери в себе також квадрат, будь-який, який тобі подобається.
Той.
Угу. Зверху став трикутник.
Той.
Угу.
Той.
Клас. І виходить що? Домик. А ну давай постав.
Ай!
Нічого собі! <laughs> Опа! Сергійко зверху ставить синю, зверху на мамину. А ну?
Ні.
А знаєш, де в тебе вийшла вежа? На пальчику. В тебе на пальчику вежа.
Да.
Клас! А зможеш її тепер на стіл поставити?
Да.
А ну? Ух ти ж! Класно получилось! А якщо ще зверху поставити? О! Ще одна фігурочка залишилась. Круто! Все, можемо ховати. Па-па, гра!
Папа.